І всім привіт! Ви на каналі Містер Бізнес. В другому відео я був сказав, що ви на каналі вроді роблокс, але я був перепутав. Так, сьогодні ми граємо другу карту. Вот таку. Ми там, коротше, стаємо дуже більше, ну, коротше, нам більше років стає. Вот того. І ми можемо дофіга всього робити. Ми поки що погнали. Я бачу, там ютубери були грали популярні. І я всю карту посукав. Я її нарешті всі знайшов, як ви видите. Так, зараз подивимося всі карти. Я видів, як там популярні просто. Може, ви теж виділи? Так, зараз. Так, що таке? Тут якісь. Понятно, тут якісь пацани. Сотово. А, ми, тип, ми тут можемо стати, типу, більшими. Так, в когось навіть шістнадцять років, мені поки що п'ять. А, я ще не такий великий. Я поки що йду за стрілку, куди мені показує. Ну, погнали. Так. А, то ми нам маємо залізти на косоль. А, то ми касаємося. Так, погнали. Так, якась совіха підійшла. Так, тепер ми тут маємо грати. Ми ще, як я поняв, ми ще дуже малі. Як я поняв. Так. Все розкасаємось. А, нам стало шість років. Нам тепер шість років сюди. І куди ми маємо йти? А, ми маємо йти в той будинок. Комусь дев'ять років, комусь вісім, комусь сім, якась машина, але ми поки що не будемо спати. Капець, хтось поїхав на машині. О, ми сюди зайшли. Так, що в мене на подарунок є? О, кольцо.
Сюда, сюда. Так. Ми не попали так все. Ну я не попав. Ем, так. Так, хоп. Та вбило, блін. Я понял, нам треба пок... Нам треба, поки, поки ми не заб'ємо, то ми не пройдемо уровень. То буде тяжко. Та блін, то що я не проходжу тут тому, ну, типу, <clears throat> не хочу не застати. Хтось має якогось кота і більший за мене. Так, я поняв, поки ми не попадемо, все буде довго. Ми попадати будемо довго. Ну, я буду попадати. Ой, я перекинув. Та здаунт. А, воно появилося. А я можу типу їздити на ровері? А, та, типу, можу. Тільки поки я не попав, то мені далі не дасть. Уровень капець. Так абсолютно чесно. А, а ну пробуй просто зблизька. Тут таке управління, що капець. В житті я б навіть попав скоріше. А тут таке класне. Тут таке класне об... обус. Понятно. О, ти все кудись туди запинув. Та як? А, можна стати на десятки і назад на обрус. А, то треба все в таку. А, тут можна просто було стати звідти, я пробую забрати, але все одно. Так, поки що ми йдемо туди. І секаємо, і цекаємо. Кисель їздить на ровері. А, він певне приїхав тут. Ми зайшли в магазин. О.
Супер, ми тут скоро. О, все, у нас день народження. Погнали, погнали. Я тут скоро бігаю. А, тут типу недалеко нам йти. Так, мені за сім років. Хтось там забив. Так, погнали. Мені кудись стрілка показує. А, треба сюди зайти, я думаю, все таке. Та розробки, коли тут зробили. Що в мене появився? Ура, у мене кіт. Ура. Да. На батуті в мене є батут. А, я маю гратися з ним. На бат. А, не все собі. Так, хороший призок. А. Все, мусимо піти в школу. Попиваємо і йдемо. Якась школа сто один. А, стрілка від показує. Оця школа. Ем, типу. Сюди. А, за опять день народження. Капець скоро. Так, ми випиваємо так все і біжимо зі скоростю світу. Погнали. Так, через раз ми не йдемо. Ми йдемо через це. Так, що в мене тепер на подарку? А, ровер. А я і так не на ньому їздити. Ну так. Але зараз я тепер знаю. А, я маю просто їздити за золоту стрілку. Якщо чесно, управління тут супер файне. Та, дякую розробки. Я навіть не можу нормально повернути. Я все не знаю, що це за управління. А, то можна скакати? Я навіть не знаю. Все управління не здалі супер. А тепер я виб'ю, то, ми, то я буду скоріше їхати. А, ні, не буду. Так.
Нам опять стрілка показує, куди їхати. Але капець, ми підлітаємо. Ми підлетіли. Так, все, типу їдемо за стрілку. Нормально їдемо. Тільки трохи я перевертаюся, але все одно. І куди я, типу, мені показує стрілка їхати. Добре, не буду скакати, тому ми вже перевертаємось просто. Майже готово, пише мені гра. Куди я їду, не розумію. Ми, певне, просто їздимо і все. <coughs> Так, нам за вісім років. Якась машина. Така, ну так, капець круто їздить. Ти інтересно, куди ми їдемо? А, типу, коли ми касимо, то ми типу скоріше їдемо. О, тут якийсь велопарк. Та куди я перевертаюся? І ще раз. Все, да, просто перевернувся ще раз. Занос. Поворот. Та, блін. Все нормально. Розробники, як ви дивитеся відео, зробіть якесь ліпше управління. Я не хочу нормально заїхати. А, все, у нас день народження. Аж капець. Як я вас люблю, розробники, ви так файно поробили. О, нам за дев'ять років. Не треба все на дев'ять років подарити. Сюда переворот, переворот, ще один переворот. Сюда, ще один переворот, все. Ми тут стоїть ровер. Так. Ем, що це за звук, типу? А, хтось виїхав. Просто. Так, все, ми стали. І ми йдемо звідси, так, все. Так, стаємо сюди на стрілку. І що в мене що за подарунок? О, дракон. Дракон тепер є. Кіт дракон є, всім треба сюди буде. О, хтось заскався з кот. З котом. А я з...
Так, я не знаю, зараз мені стрілка покаже, кудись йти. Так, погнали. Так, отут. Е, мені щось написали, би щось шукати. Бупе... Бумеранга. А, бумерманга. А де може бути? Типу, от у вас відкривається. О, так, відкривається. Все взяв. Е, взяв, алло. О, зараз будемо кидати його. Сюди. Сюди, сюди, сюди. Погнали, погнали. Щось бігає з, з псом вроді. Так. О, все, я його кину. Типу так собі. Що за управління? О, зараз злапаємо, зараз злапаємо. Ем, а куди він летить? Він до мене летить? Зар... О. Погнали. Зараз запускаємо. Я так поняв, мені треба його злапати. Давай, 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 давай. А де він? Я поняв, поки я не злапаю, то все. Типу, поки я не злапаю, туди мені не дадуть. На другий уровень піти. Напевно. Опа. Майже спіймав. Так, погнали, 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 погнали. Куди він? Куди він злетів, алло? Протискав до мене, до мене, до мене, до мене. Ні, він тут скоро падає. О, все, у мене опять день народження. Мені за десять років. О, десять років так як мені. Так, погнали, погнали, go, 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 go. Все. Що тепер дарять? А, тепер скейтборд. Тепер. А я його навіть не занесу так зразу. Погнали. Сюда, скейтборд, скейтборд. Опять, мені треба, мені опять кудись треба їхати. Мені все надоїло, дайте поїздити нормально. Ні, ні, я перевертаюся. Ой. Ні, ліпше я не хочу перевертатися. Зараз розвернуся і заїду опять голос, мені щось там треба. Навіть не там нормально покататися.
А не далі. Ні, на скейтборд вже типу легше трохи. Він типу, ле- типу ліпше повертається. М, Але помалу їздить. А коли підстрибну, то я так само перевертаюсь, роблю, і роблю сальтухи. Так, куди ми їдемо? Ем, що таке? А, скейт-парк. Блин. Блин. Так, я думаю, закінч... закінчувати все відео, то ми нормально так пограли. Ми пограли до десяти років. Як ви хочете ще якісь карти по Роблоксу, пишіть мені в коментарях. Я прочитаю всі. А поки що всім па-па.